Суспільне і Громадське презентують.
Моє прізвище полковник поліції Лютий.
Можна вимагати, можна палити шини, а влада все одно призначить того, кого захоче.
Нацполіція вирішила залишити це рішення в силі. Ну, значить, вона взяла на себе відповідальність за погодженням з міністром, звісно, за цього керівника.
На Черкащині обласну поліцію очолив скандальний міліціянт, який провалив атестацію.
Насколько я помню, результаты Лютого — это четырнадцать баллов из шестидесяти возможных за общие знания. Комиссией было принято решение понизить его в должности.
Грошове дерево. Як на Миколаївщині нелегальна вирубка зелених насаджень стала масштабним бізнесом.
Старым акациям в нашем городе делать нечего, потому что они обязательно будут поддаваться вот такой вот тотальной обрезке.
А керівник екологічної інспекції спокійно за цим спостерігає з маєтку на місці знищеного лісу.
Выключайте, ну я говорю, ну что, уважаемый. Ну, выключайте, пожалуйста. Я, я не хочу больше это обсуждать. Ну.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться в середу, двадцять п'ятого січня о дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять.